Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
десята нуль нуль, ранок середи, країна оговтується після нічної та ранкової атаки. В об'єднаному марафоні найважливіше відстежує один плюс один. І зараз знову новини від Т С Н в ефірі. Дев'ять людей загинули, десятки постраждали через влучання в багатоповерхівку в Тернополі, повідомив президент Володимир Зеленський. Тривають рятувальні роботи. Під завалами можуть бути ще люди. Росія сьогодні тероризувала Україну, запустивши більше ніж чотириста сімдесят дронів і сорок вісім ракет різного типу. Атаковано Тернопільщину, Львівщину, Харківщину, Київщину, Миколаївщину, Дніпропетровщину та Чернігівщину. Росіяни вкотре били по енергетиці, інфраструктурі та транспорту. На Прикарпатті троє поранених, двоє з них діти. Також поранено людину на Донеччині. До тридцяти шести зросла кількість потерпілих в Харкові. Серед них двоє дітей дев'яти і тринадцяти років та вісімнадцятирічна дівчина. Місто вночі було під масованою атакою безпілотників. В зону ураження потрапила цивільна інфраструктура в двох районах – Слобідському і Основ'янському. Один із шахедів увігнався в житлову дев'ятиповерхівку. Там виникла масштабна пожежа. Із задимленого під'їзду надзвичайники евакуйовували понад півсотні людей, зокрема і трьох дітей. Щонайменше шістьох потерпілих шпиталізовано з травмами та опіками. Також палали гаражі і цивільні авто під будинками, горів дах офісної будівлі, масштабні руйнування в супермаркеті, пошкоджений громадський транспорт і критична інфраструктура. В міській раді вже повідомили, що сьогодні не курсують тролейбуси щонайменше на трьох маршрутах. На місцях влучань досі працюють усі екстрені служби.
Були застосовані ударні Б П Л А типу «Герань-два». Наразі встановлено п'ятнадцять місць влучань, де продовжуються огляди місця події та вилучаються уламки. Об'єктами ураження була цивільна інфраструктура, а саме будівля супермаркету, освітній заклад, багатоквартирні житлові будинки, цивільні автівки.
Ворог зайшов у південну частину Мирнограда. До тридцяти солдатів зафіксували в місті наші сили і намагаються їх ліквідувати. Ситуація на Покровсько-Мирноградському напрямку ускладнюється. Росіяни тиснуть і на північ Покровська. Бої посилились і на Новопавлівському напрямку. Там окупанти прорвалися в село Новопавлівка із застосуванням до десяти одиниць техніки. Вибити їх звідти остаточно наші сили поки що не можуть. Росіяни на цій ділянці фронту просуваються вглиб Дніпропетровщини, зокрема до траси, що сполучає Павлоград із Покровськом. Агресор тисне і на Придніпровському напрямку. Там українські захисники відбили обидві атаки окупантів в районі Антонівського мосту. Не менш складна ситуація під Гуляйполем на Запорізькому відтинку. Там за останні дні ми втратили понад сто квадратних кілометрів території, а це шість сіл. І супротивник не припиняє штурмових дій. Важко нашим воїнам в Куп'янську. Щоб завадити просуванню українських сил в місті, росіяни стягнули підкріплення, кажуть в силах оборони.
В Генштабі заявляли, що з початку минулої доби на фронті сталося сто шістдесят бойових зіткнень. І тепер про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. Ще вісімсот п'ятдесят вояк вбитими чи пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Також залишилися без дванадцяти артилерійських систем. А загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшила на мільйон сто шістдесят одну тисячу двісті тридцять бійців. В боях знищено більше одинадцяти тисяч трьохсот п'ятдесяти шести танків і двадцяти трьох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти бойових броньованих машин. Тут теж поповнювалася статистика і минулої доби. Також ліквідовано більше як тридцять чотири з половиною тисячі артилерійських систем противника, понад півтори тисячі систем реактивної артилерії, тисяча двісті сорок сім систем П П О, знешкоджено більше вісімдесяти двох тисяч безпілотників тактичного рівня та три тисячі дев'ятсот сорок крилатих ракет. На сьогодні збито чотириста двадцять вісім російських літаків, триста сорок сім гелікоптерів, а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і ще одну субмарину. Посилення української П П О. Державний департамент Сполучених Штатів Америки схвалив можливий продаж Україні обладнання для модернізації систем «Петріот». Йдеться про пакет засобів технічного обслуговування на сто п'ять мільйонів доларів. Окрім, власне, запасних частин та допоміжного обладнання, йдеться також про навчання, логістичні послуги і підтримку, програмну підтримку. У Вашингтоні зазначили, що на їхню обороноздатність продаж не вплине, і наголосили, що така допомога Україні має підтримати цілі зовнішньої політики та національної безпеки Сполучених Штатів, адже йдеться про підвищення безпеки країни-партнера, яка є рушійною силою політичної стабільності та економічного прогресу у Європі. Із благословенням президента Трампа Конгрес таки розгляне законопроект про антиросійські санкції. Про це напередодні в мережі X написав сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Вони разом із конгресменом від республіканської партії Брайаном Фіцпатріком є співавторами відповідного законопроекту, що передбачає запровадження значних мит та інших санкцій проти покупців російських енергоносіїв. Документ вже готовий, має значну підтримку в обох палатах Конгресу, як серед республіканців, так і серед демократів, підтвердив у дописі Грем. Нагадаю, сам президент Трамп днями публічно висловив підтримку таким намірам однопартійців, лише порадив додати в перелік підсанкційних країн Іран. Ну а головними покупцями російської нафти залишаються Китай та Індія. Високопосадовець Білого дому на умовах анонімності вже підтвердив агенції Reuters, що президент готовий підписати такий закон, якщо всі важелі ухвалення рішень щодо санкцій все ж залишатимуться в його руках.
Польща піднімала винищувачі через масовану атаку Росії по Україні. Через те, що більшість ракет прямували на захід нашої країни, командування Збройних сил Польщі о п'ятій тридцять підняло свою авіацію та союзників. Однак такий захід був спрямований не на допомогу Україні, аби відбитися від російської комбінованої атаки, а для моніторингу неба, зокрема в прикордонних районах Польщі. Це стало вже стандартною практикою для Польщі та Румунії після випадків, коли повітряні цілі, якими Росія атакує Україну, зрештою залітали на територію країн-сусідів. Володимир Зеленський прибув до Анкари на переговори з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Серед тих, хто його зустрічав в аеропорту в складі української делегації, був і секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Предметом перемов мають стати нові можливості, які допоможуть Україні досягти справедливого миру. Напередодні Володимир Зеленський сказав, цитую, «В мене хороші відносини з президентом Туреччини, будемо говорити, маємо якісь позиції і сигнали від Сполучених Штатів. Подивимось». Зеленський зазначив, що тривалість перемов залежатиме від позиції сторін. Російської делегації в Туреччині не буде. Загалом в цьому році Україна та Росія в Стамбулі провели три раунди переговорів в травні, червні та липні дві тисячі двадцять п'ятого. Єдиним конкретним результатом цих контактів стали обміни полоненими. Ну а до Києва прибули гості з Пентагону, американські високопосадовці. І, як пише видання «Політико», йдеться про міністра армії Дена Дріскола та начальника штабу генерала Ренді Джорджа. Вони стали найвищими представниками Пентагону часів президентства Трампа, які відвідують Київ. Також це найбільший із лютого візит взагалі посадовців адміністрації нинішнього президента США. У планах американських гостей зустрічі з військовими представниками, українськими посадовцями та президентом Зеленським обговорюватимуть, за даними «Політико», як зрушити з мертвої точки мирні перемови з Росією, попри те, що Москва вже відкидала такі ініціативи. Також йдеться про посилення співпраці Києва і Вашингтона, зокрема щодо обміну технологіями в галузі дронів та автономних боєприпасів. Ну а тепер повертаємось до Тернополя, де триває рятувальна операція на руїнах пошкоджених багатоповерхівок внаслідок нічних та ранкових ударів. Надзвичайники обстежують поверх за поверхом, щоб перевірити, чи немає під завалами людей, а також гасять пожежі. Під час комбінованої повітряної атаки дронами і ракетами в місті пролунало кілька вибухів. Відомо про влучання у дві багатоповерхівки. І на місці атаки працює кореспондентка Т С Н Світлана Павук. Просто зараз маємо її на прямому зв'язку. Світлано, яку офіційну інформацію щодо загиблих та поранених маємо на тепер? І чи знаємо, скільки людей досі можуть перебувати під завалами понищених будинків?
Отже, що відомо на зараз? Дев'ятеро загиблих і тридцять поранених. Це е, в двох багатоповерхівках. Зараз, ви бачите, триває пошукова операція в цій багатоповерхівці. Росіяни знесли чотири горішні поверхи. Е, рятувальники намагаються ще дістати з-під завалів людей. Скільки там людей, ми не знаємо. Ми знаємо, що в лікарні навіть є постраждалі діти. Цей будинок розташований в спальному мікрорайоні Тернополя. Той, що інший, теж пошкоджений, він в тому ж мікрорайоні, але трохи далі. Також отут поруч є початкова школа. Тут вибиті усі вікна. Стосовно цього будинку, приліт був над ранок, і ви бачите, що пожежники досі гасять полум'я, тому що усе димить. Склади, які тут розташовані теж поруч, вони теж постраждали, там було влучання. І зараз е, в, в атмосферному повітрі вміст хлору перевищує е, норму в шість разів. Е, бачите, е, знову тривають пошукові роботи. І я зараз попрошу синхрон.
Це просто людей немає. Якщо вони не спустились, це просто
Мій будинок і оцей. Просто три поверха в мінус, якщо не ще більше.
більше.
Люди не дуже охочі говорити. Тут є багато людей, які постраждали, які чекають, щоб під завалів витягнули їхніх, їхніх родичів, але вони зовсім не хочуть говорити з журналістами. Вони у стані шоку. Для Тернополя це така перша наймасованіша атака. Тут багато людей, хоча людям сказали, щоб вікна позакривали і на вулицю не виходили, тому що забруднене повітря, але людей зібралося дуже багато. Ну, поки що це вся інформація. Скільки під завалами людей, я поки не знаю, тому що такої інформації ще не дають. Це все, що я можу сказати на цю хвилину. Свят.
Дякую тобі, будемо уважно відстежувати новини від вас. Кореспондентка Т С Н Світлана Павук про ворожий удар по Тернополю. Є влучання по багатоповерхівках, наразі дев'ятеро вбитих, також поранені. На місці терактів тривають пошуково-рятувальні роботи. І, як повідомила кореспондентка Т С Н, є суттєве забруднення повітря неподалік місць влучань. Сьогодні народні депутати знову збираються в сесійній залі, щоб повторити спробу ухвалити кадрові рішення. О десятій мало розпочатися засідання. І маємо змогу подивитися, що ж там відбувається наживо. Ось кадри прямої трансляції з парламенту. Зараз там, зокрема, тривають виступи.
Ми сьогодні маємо почути відповідь, хто ініціював ті законопроекти і рішення Кабміну, які дозволили побудувати схему Міндіча, які запустили шлагбаум Міндіча, які фактично виступили підвалинами і фундаментом.
Ну, а напередодні Верховна Рада не змогла відправити у відставку міністра юстиції Германа Галущенка і міністерку енергетики Світлану Гринчук. Справа навіть не дійшла до розгляду проєкту постанови. Доповідати про відставку своїх підлеглих мала прем'єрка Юлія Свириденко, але урядовці в залі парламенту так і не з'явилися. Опозиційні депутати, зокрема бютівці та представники Європейської солідарності, вийшли із ініціативою розпочати збір підписів про відставку всього уряду, а не тільки двох міністрів, чиї прізвища фігурують в корупційному скандалі. І зрештою фракція Європейської солідарності заблокувала трибуну Ради, наполягаючи на відставці цілого Кабміну.
Петро Олексійович, тобто я правильно розумію, що ви будете блокувати, так? Ви, ви не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів, правильно? Шановні колеги, я просто ще раз... Шановні колеги!
Отже, чи зможуть депутати сьогодні ухвалити кадрові рішення щодо уряду, чи буде розблокована трибуна, зокрема, будемо дізнаватися впродовж наших ефірів. В об'єднаному марафоні наша знімальна група працює у стінах Верховної Ради. Вищий антикорупційний суд постановив взяти під варту на два місяці до шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова. Альтернативою перебування за ґратами визначено заставу у п'ятдесят один мільйон шістсот тисяч гривень. Прокурори САП просили заставу в п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, бо саме таку суму, правда, в іноземній валюті, як неправомірну вигоду, нібито отримав Олексій Чернишов. Усе це частина схеми відкатів на Енергоатомі, яку розслідує НАБУ. Всі звинувачення Чернишов в залі суду відкидав. На поруки його хотіли взяти керівник науково-дослідного інституту Олександр Савченко, представник Вселенського патріарха Михайло Аніщенко. Суддя Нагачевський таке клопотання відхилив. На так званих плівках Міндіча Чернишова начебто називають Че Геварою, ну а сам Чернишов таке прізвисько категорично заперечив.
Ще раз хочу повідомити всім, що моє прізвище Чернишов. Я іншим ані прізвищем, ані прізвиськом не користуюся і не користувався. Розладом ідентичності не страждаю поки що, слава Богу. Про цього Че Гевару я почув разом з усіма вами тиждень тому. Чи маю я відношення до цього? Очевидно, що не маю. Очевидно, для мене, і ми будемо це доводити.
Поясніть, будь ласка, яким чином ви опинились на квартирі, яка знаходиться по вулиці Володимирській, офісі злочинної організації, яка належить родичам е, зрадника України, колишнього народного депутата Деркача? З якою метою ви туди приходили? Який це такий інтелектуальний клуб?